На старт, увага, руш! Дитячий парк на день перетворився на епіцентр спортивних змагань. Тут пройшло свято від табірних стартів до олімпійського фінішу. Ідея змагань належить Черкаському міському багатопрофільному молодіжному центру.
Традиційно завжди ми проводимо першого червня до Дня захисту дітей різні заходи. Тут присутні вихованці дитячо-юнацьких клубів виявили бажання в нас приймати участь дев'ять команд. Звичайно, це вихованці відділу декоративно-прикладного мистецтва і відділу хореографічного мистецтва, також відділу спортивної роботи та краєзнавчої роботи.
Учасники спортивного свята змагалися у спритності та витривалості. Усі боролися за перемогу завзято, бо попереду на них чекали яскраві подарунки. Спонсором свята стала депутат Черкаської обласної ради Світлана Трофімова. Обраниця постійно підтримує підростаюче покоління, до того ж уже більше семи років тримає шефство над дитячим юнацьким клубом «Ровесник» Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру. Сьогодні також прийшла не з порожніми руками, подарувала колективу необхідні меблі та побутову техніку, а усій малечі цінні подарунки та солодощі.
Когда дети у нас находятся даже вот сейчас каникулы не на улицах, а в кружках, это, конечно, благо. Благо для родителей, благо для дальнейшего общества нашего. И поэтому такие мероприятия, такие организации надо нам поддерживать. Я же говорю, бизнес, если есть возможность, обязательно должны, потому что это наше будущее.
У результаті змагань переможцем став дитячий юнацький клуб «Дніпро». Викладачі пишаються своїми підопічними.
Ми не байдужі до дітей, наші діти люблять спорт, ми проти наркотиків, проти алкоголю, проти паління. Діти всі дуже задоволені, задоволені. Конкурс дуже хороший, і якби таких конкурсів побільше, було б непогано.
У захваті від змагань і самі діти говорять, таке буває не щодня.
Нам сподобалося, будемо участвувати кожен рік в таких святах. Да. Були цікаві завдання і нескладні для всіх. Були призи для кожної, для кожної людини, щоб приємно було. Навіть якщо не зайняв призове місце.
Потрібно почаще їх е, влаштовувати, щоб діти е, краще е, знали, що спорт – це гарно і е, потрібно дотримуватися е, зарядки і робити її кожного дня і займатися таким спортом.
Спорт – це важливо в дальнішому розвитку людини, адже якщо не будеш займатися спортом на в таких великих роках твого життя, ти будеш кволим і нікчемним.
Такі заходи організатори пообіцяли проводити і надалі.
Будь бадьорий! Тільки так! Настрій во! Погода клас! Приєднайтеся до нас!
Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.